Друзі, всім привіт! Як я вам і обіцяв, я знаходжусь зараз на кемпінгу. Це в нашому штаті, в штаті Вашингтон. Це campground, який знаходиться біля вулкана Рейнір. Тут надзвичайно класна природа, тут немає інтернету і в цьому є сама велика перевага. Ну, звичайно, це не в цьому, вона полягає безпосередньо в цій природі, яка тебе оточує. Але те, що немає інтернету, це дуже круто, тому що ти можеш насолодитись цією величчю природи, цим затишком і цим неймовірним повітрям. Клас, люди приїжджають в кемпінг, отак от круто. Офігенно. Вау. <laughs> Хтось приїжджає з палатками, хтось приїжджає ось такими трейлерами, кому на чому зручно. Як завжди, бачите, на столах написано, що не можна залишати тут будь-яку їду, тому що тут є дикі звері, безпосередньо ведмеді. Ось палаточка стоїть дуже класно в лісі. Там у нас White River, біла ріка. Чесно кажучи, взагалі не хочеться знімати, нічого не хочеться розказувати. Але вирішив вам все-таки зробити невеличке відео, поділитися цією красою. Просто коли відпочиваєш, відпочиваєш від всього. Від гаджетів, від е, суєти, від якихось думок, від роботи, від всього-всього-всього. Повністю вимикаєшся і мозок відпочиває. І це дуже круто. І особливо це ти будеш відчувати, коли ти вже повернешся знову до нормального ритму свого життя, до щоденної роботи, до всіх цих своїх перегонів. Я вам зараз покажу одне чудо. Це біля нашого прямо кемпу. Я такого раніше прямо от не бачив в природі, але я про це чув. Дивіться, нібито все просто, шумить вода, бачите, водоспад. Але якщо ви придивитесь, звідки він йде, то ви будете в шоці. Дивіться, він йде просто з землі. Ви бачите, немає тут нічого взагалі, ні труби, нічого немає. Але він йде і йде. Це офігеть. Тобто, розумієте, ось там кемпи, ось там палатка, ось тут наша палатка стоїть. Але це земля, і з неї просто валить вода, валить нічого собі як. Ось раз, біжить вода.
Ось тут біжить вода. І ось там далі біжить вода. Просто з землі. Стоять дерева, величезні дерева до небес. І йде така красива вода. Я такого раніше не бачив. І воно видно, що воно тут біжить дуже довго. Я скажу, що в кожному campground і є свої якісь фішки, свої особливості. Тут, наприклад, в цьому кемпі цей водоспад, потім йде White River і, ну, звичайно, дуже дивовижний ліс. Клас. Що люди роблять взагалі в таких кемпах? Все дуже просто. Читають книжки, відпочивають, палять багаття, дивляться на вогник, сплять. Дуже класно. О, да. Як воно, бачите, як виглядає? Дивовижно, як росте природа. Як все це росте. Вау, оце вражає. Оце ти кожного дня не помічаєш, коли ти працюєш. Природа оновлюється, оновлюється. Обережненько відхиляємо. Проходимо ось так, опа. І поїхали. Далі. Подивіться, яка тут краса. Ти їдеш такими стежками. Кожні сто метрів стоїть отакі краніки. Ви можете набрати водичку. Цю воду можна пити, все що завгодно. Бачите, тут написано: не можна мити посуд, мити машини, мити тварин, мити волосся або руки. Також не можна чистити рибу. Цей campground дуже затишний і він дуже зручний через наявність ось таких різних речей. Що у нас тут написано? Туалети там. І тут є якісь пояснення, що тут і як. Salmon in Silver Springs. Silver Springs – це назва campground у. Всі дерева такі фундаментальні. Подивіться.
Уявіть, ви кожного дня кудись біжите, кудись не встигаєте, щось потрібно і так далі, і так далі. Знаходитесь в постійному, постійному оберті, в постійному русі. А тут дерева стоять сотнями років і нікуди не біжуть, нікуди не поспішають. А, просто вау. О, далі також, бачите, стоїть палатка. Ось там в лісу. Просто люди відпочивають, насолоджуються життям. Оце і є організований кемпінг. Дуже класно, що ми вибрались отак от на початку неділі, і ми фактично всю неділю тут провели. Це з вівторка по п'ятницю. Тут дуже затишно, практично немає інших кемперів. Люди здебільшого бронюють всі ці місця на вихідні, а серед неділі такого немає. Немає ажіотажу, немає шуму, немає дитячого крику. Тому є особий вайб, коли ти приїжджаєш на початку неділі і проводиш час тут. Тебе нічого не відволікає, ти ні на що не відволікаєшся. Просто відпочиваєш, робиш те, що тобі хочеться. І в цьому є кайф. Бачите, стоять такі таблички і написано, хто з якого часу тут зареєстрований. Тут з шостого двадцять сьомого, тобто з завтрашнього дня, по двадцять дев'яте число, по двадцять дев'яте червня. Do not enter. One way. Це у нас такий туалет, маленький-маленький туалет. Звичайно, я тут не займаюся спортом. По-перше, незважаючи на те, що в туалеті у нас є гаряча вода, але помитись, ну, не так зручно. Тобто я не можу прийняти душ, наприклад. По-друге, хоча навпаки, по-перше, саме головне, тут є дикі звері, є ведмеді, які можуть на тебе напасти. Або є mountain lions, які також можуть на тебе напасти. І тому робити якісь такі активні рухи, бігати, стрибати, це не дуже, не дуже гарна ідея. Ну і взагалі я самому тренеру написав, що я буду в кемпі, що я буду відпочивати, і що три ночі, чотири доби, що я не буду займатися спортом. Тому перед цим я зробив класні тренування, навантажив себе, і зараз у мене такий повний релакс. Є у нас така чудова галявина, де можна проводити час з великою компанією. А це безпосередньо сама White River. Що у нас тут? Берізки, берізки. Ви бачите, скільки берізок? Фу, тихо, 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 тихо. Чуть не вступив. Давайте обійдемо і покажу вам <laughs> White River. Так, тут у нас нормально все. Берізочки, а? Берізоньки. Клас.
А ось і White River. Ви бачите по кольору, чому її називають White River. Це ось там далі в горах тають сніги, і ця вода збігає по цій річці. Дуже красиво. Звичайно, тут купатися не можна, дуже велика течія, і вода дуже холодна. О, вода ледяна, просто ледяна водичка. Я, наприклад, зранку, коли прокидаюсь, коли всі сплять, ще така неймовірна тиша, ти береш книжечку просто і сидиш, читаєш. Я, до речі, за останні півроку нормально не читав книжок взагалі. Тобто в мене якось було так, що я перенаситився цими книжками, і з урахуванням інтенсивності в роботі просто не було часу нормально почитати книжку. Тут я просто кайфую від читання. Мені настільки це подобається, я кожного дня так встаю зранку і читаю. І це перезавантажує мозок неймовірно. Кожне слово я впитую в себе як просто як губка. Блін, я не можу пройти скрізь якісь такі цікаві речі. Давайте, щось тут за місток такий є. Давайте подивимось. Обана. Місточок. Місточок. Також річечка. І тут щось таке є. Птички, білочки. Якісь звірятка бігають. Дуже класно. Просто от все зроблено для людей. Ви бачите, наскільки чисто. Немає ні бруду, нічого немає. Просто ти приходиш і відпочиваєш тут. Звичайно, ти за це платиш, але ну, плата вона символічна, ну десять баксів за добу. Це взагалі не про що. Бачите, також водичка тут стоїть. Підійшов. Оп. І є водичка. Все працює. Річка, місток. Все в охайному вигляді. Будь ласка. Можна тут гуляти, де хочеш гуляти. Можна піти сюди, піти сюди. Все так охайно зроблено. Також цілі кемпграунди.
Просто огроменні дерева. Я беру свій бинокль і вдивляюсь у ці в макушки дерев. Це настільки красиво, він настільки чітко передає все зображення. І прямо тут око насолоджується цими фарбами, цим контрастом, який дає цей бінокль. Я робив на нього відеоогляд, якщо ви ще не бачили, ви можете це подивитись на моєму каналі. Та я також залишу посилання під цим відео. Я просто обожнюю цей штат за цю неймовірну природу. Лосось прямо стоїть ось тут, ну тільки він в цю сторону стоїть проти течії. І ось просто стаями тут стоїть, і це настільки дивовижно виглядає. Я вам якось це обов'язково зніму. Також люди відпочивають, кемпер. Такі будиночки на колесах, вони дуже популярні в нашому штаті. Є цілі площадки, можна взяти в оренду, можна купити. Ось такі місця є місцями сили, коли ти можеш повністю розслабитись, відпочити, відновитись. І хоча ти одразу можеш не відчути оцей наплив енергії, саме після такого відпочинку потім просто йдеш до своєї мети. Ми раніше їздили на такі кемпи на пару днів, але цього замало. Коли ти багато збираєш речей, тобі треба їх зібрати, потім ти приїжджаєш, все розкладаєш, нібито одну ніч, другу ніч, і потім треба збирати. Це дуже швидко. Але коли у тебе три-чотири дні, то це набагато краще. Ти просто розслабляєшся і встигаєш відпочивати. Це якраз саме те, для чого ти їдеш. Для цього відпочинку, для перезавантаження. І ця природа, ця атмосфера, вона просто ідеально для цього підходить. Який великий автодом, це просто капець. Можна палатку не ставити, можна жити тут цілим гуртком. Але на такій машині класно мандрувати між штатами, десь зупинятись на узбережжі якогось океану. Ти зупинився, у тебе все є з собою. Просто подивіться на цю красу. Це такий стиль життя. Коли раніше про це міг дивитись тільки в кіно, то зараз це є частиною життя. Таке велике дерево і така невеличка корнева система. Але воно все тримає.
Ми, до речі, намагалися сьогодні поїхати на одну з найвищих точок, на яку можна доїхати на машині, піднятися до Mount Rainier на найвищу точку, але нас не пустили, тому що дорога закрита, закрита і воно ще не працює. Я вам вставлю зараз фрагмент дороги, там також дуже красиво. Да, дуже прикро, що ми не потрапили на Sunrise, тому що зараз він закритий через те, що там е, сніг ще лежить і просто не можна туди доїхати. Тому він буде відкритий через там пару тижнів, але зараз, на жаль, закритий. То повертаємося назад. Чудова дорога. Їдемо всі в campground. Але, на жаль, я вам не покажу всієї дороги, яка йде до цієї точки Sunrise. Там просто дуже крута дорога в прямому, в переносному сенсі. Я думаю, наступним разом якось будемо їхати, обов'язково вам сніму. Це неймовірно, це дуже красиво. Що в наш штат приїжджають люди на відпочинок з різних штатів. Ну, тому що, звичайно, не в кожному штаті є така природа. І місця, наприклад, в campground, їх треба бронювати ще з попереднього року. Тому що знайти такі вільні місця дуже складно. От машинка приїхала з Орегону, наприклад. Також, бачите, Нью-Джерсі. Що ви, друзі, думаєте про такий відпочинок? Наскільки він вам заходить? Чи хотіли б ви опинитись в, в такому місці? Обов'язково пишіть свої способи відпочинку, свої способи відновлення від тренувань чи просто по життю. Тож залишайте свої коментарі. Всім пока і до нових зустрічей.